І повідомляти в нас особисто шляхом прибуття, тобто прописали чітко, не просто там особисто, а шляхом прибуття до Р Т Ц К та С П. Тобто поставили чітко розмежування. Або ви приходите і повідомляєте, або встановлюєте собі резерв плюс і повідомляєте, не приходьте. І тут же в нас є обмеження щодо цього резерву плюс не частіше, ніж один раз на сім днів через електронний кабінет призовника. Тобто, якщо у вас ці дані будуть змінюватися частіше, вам потрібно прибути особисто, ну, щоб не порушувати. І тепер ми дивимося, що ж таке пункт сім та сім прим один частини першої статті сім закону. Місце проживання та місце перебування, оце пункт сім, і сім прим один номери засобів зв'язку та адресу електронної пошти. Все, більше повідомляти нічого не потрібно. Тобто всі ці тридцять чотири пункти, вони відпадають. Це позитивний момент, да? Тому що ви представте, ну от я вам зачитав ті, які